Усім привіт! Я Олена Пронькіна, і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. І сьогодні я затіяла перепакувати усі свої керамічні скульптури, тому що я хочу їх більш безпечно зберігати. Тому сьогодні я це все роблю і хочу паралельно показувати вам процес і усі скульптури. Оці дві я хочу запакувати в окрему одну коробку, тому що вони у січні будуть приймати участь у груповому проєкті, і їх у мене скоро забирають, тому да, треба їх окремо підготувати, запакувати. Оці скульптури є частиною проєкту Dew in the Sun, Роса на сонці, який я представила у Берліні у дві тисячі двадцять другому році. Я робила ці роботи у Берліні під час арт-резиденції. І зараз дуже приємно, що частинки цього проєкту мають можливість жити в інших проєктах, що дуже класно і цікаво. Я навіть пакети оці паперові з супермаркету використовую. Якраз складали-складали на кухні, і вони стали у нагоді. О, оця скульптурка одна із моїх улюблених. По-моєму, офігенна. Я не знаю, що ви про неї думаєте, але... Ой. А це зараз я розкрию, щоб вам показати, але так по відчуттям уже відчуваю, що там глазур, глазуровано. О! Це я опалювала багато разів, тому що глазур лягала якось не дуже. І потім я просто додала трошечки міді оксиду, і воно такими зеленими плямками покрилося і стало цікаво, як на мене. Я оце все розпаковую і перепаковую, тому що, наскільки я пам'ятаю, я це все робила дуже швидко і не всі роботи запаковані безпечно. Хочеться все це зробити професійно. До речі, ці роботи, вони також із тієї ж серії, що й попередні дві роботи. От, а це йдуть також, от я вже бачу, що це йдуть роботи із оцієї серії з дві тисячі двадцять другого року. Ця довга, да, я пам'ятаю.
Одні голови там були у цій серії. Да, оце отаке чорне, це, по-моєму, я оксидом міді. Також із цієї серії. Взагалі, на той проєкт я зробила під час арт-резиденції чотирнадцять скульптур, чотирнадцять голів. Частина з оцих голів поїхала в Україну, тому що вони повинні були бути частиною Київської бієнале, але потім у Київську бієнале були включені лише мої графічні роботи, а голови там просто пролежали. І потім була проблема на кордоні, щоб повернути роботи. Тому вони залишилися в Україні з моєю мамою. <laughs> Можливо, потім я якось організую, як їх переправити сюди. От, тому тут у мене залишилися у Німеччині лише от оці голови, виходить, з цієї серії. А, та, і ще парочка робіт, і ще залишилася у арт-центрі Квост. До речі, той проєкт Dew in the Sun, він проходив у Квості. Це арт-інституція, зацікавлена у художниках е, східного блоку. І там і досі в офісній частині цього арт-простору стоять мої дві, здається, голови. Чи три. У мене є фотографія, я не пам'ятаю. Взагалі треба записувати усі ці речі, тому що дуже важко усе це запам'ятовувати. Я завжди у моменті думаю, я запам'ятаю, але ні. Тепер у мене залишилася оця сумка і оця коробка. Давайте поглянемо. О, тут чоловік, коли ми переїжджали, завернув оце все отаке старе, вонюче покривало. Фу! А! Окей. Але хоча б це надійно. Покривало це добре. Так, оце вогонь. Це із старих, от коли я у двадцятому році ще вчилася, але класно, я люблю оцей вогонь. О, оце я оцю роботу обожнюю. Це про мрії, мрійливі голови. І ще одну мрійливу голову я покажу, вона у нас внизу, до речі, чоловік обожнює ту роботу. Навіть у мене намагався викупити ту роботу. Краще я покладу отак. У нас тут підлога дуже така крива. Так, добре. О, оцю роботу я не дуже люблю, тому що вона через оцю текстуру губиться трошки, як отакий телевізійний шум у неї текстура. Але це я, ну, взагалі задумувала як одну серію. Мрійливі голови. От. Фу.
Ех, Боже, як воно воняє. Треба це заховати. Чоловік взагалі проти того, щоб я <laughs> щось викидувала. Так що якщо я оце старе вонюче викину, то це буде просто скандал. Фу. Покладу кудись, хай розбирається з цим. Ой. І ще у мене якісь роботи тут. Це також вонюча стара чоловікова сумка, з якою він ходив на спорт, коли ще був молодий. Ех. Так, добре. Давайте подивимося, що він туди поклав і як. О, це моя улюблена голова. Я її назвала пливуча голова, тому що вона ніби розпливається. Отак. Наклала тут отакий е, цікавий, е, цікаву глазур, от, і воно отак ніби розпливається, плавиться і переливається. Це мені подобається ця голова. І це я обожнюю цю голову. Боже, скільки часу я витратила <laughs> на цю голову. І мені так подобається результат. Я просто від цієї голови кайфую. А це, оце, оце легенда. <laughs> Оце взагалі найперша робота, яку я зробила. Найперша. Вона така трошечки цікавенька через оце, але я її також дуже люблю. У мене закінчилися пакувальні матеріали раніше, аніж це було заплановано. Тож одну коробку я залишаю на потім. Це роботи, які я робила в арт-резиденції в Кошице із серії «Щоденник адаптації». Я вирішила, що я оцю розпаковку, запаковку зроблю окремим відео із розповіддю про те, про що ці скульптури, там, в принципі, є про що розказувати. Так що це на наступний раз, ну, один із наступних разів, а зараз ідемо вниз, я вам покажу іще одну мрійливу голову. От іще одна мрійлива голова, у неї хмаринки на очах, як символ я використала того, що вона десь далеко <laughs> знаходиться, не тут. Чим вона особлива? Тим, що це дров'яний випал. Під час дров'яного випалу йдуть дуже екстремальні температури у порівнянні з оцією електричною пічкою, яка є, наприклад, у мене і у багатьох керамістів. І я дуже переживала, що ця голова просто не переживе цей випал, але вона пережила цей пекельний вогонь і стала від цього іще кращою, така красива. Тут взагалі немає ніяких глазурей. І усі ці прозорі, напівпрозорі і якби глазурі, це все природнім шляхом, от під час цього випалу нашарувалося на цю голову. Отут от отакі кольори вийшли, землянисто, вохристо, зеленисті. Ну, тут ціла палітра, і я просто була у захваті, коли отримала цю голову назад. Я її відправляла на випал у Західну Україну, і я вже, якщо чесно, забула до кого, але у мене збереглися усі переписки, так що, якщо що, я це можу все підняти і згадати. От, але дуже хочеться тут у Німеччині також знайти людей, які роблять от подібний дров'яний випал. І от саме оцю голову мій чоловік намагався у мене викупити, каже, давай я тобі дам євро, і ти її ніколи не будеш продавати. Я сказала ні. Так що, якщо що, вона продається. Чоловік дуже любить оцю голову, і ця голова у нас в інтер'єрі стоїть. Ну, а на сьогодні у мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимося з вами у наступних відео.